Нам треба більше фентезійного янг адалту українською мовою. Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні я вам розкажу про трилогію, яку я дочитала англійською мовою. І це називається «Мистецькі маги Люра». І трилогія складається з трьох книг: «Художниця проклять», «Заклинач каменів» і «Маг голосу». Усі обкладинки цієї книг я вам показую в оригіналі англійською, тому що, на жаль, поки що цих книг не видали українською, і я дуже-дуже-дуже прошу кого-небудь поширити цю інфу, давайте достукуватися до видавництв, які видають книги такої спрямованості. Мені приходить в голову «Ранок», «Віват» та навіть ка ес де. Нам потрібно більше фентезійного янг адалту українською мовою. А цей мені прямо сподобався. Принаймні перша книга, будь ласка, видайте першу книгу. Далі можете запороть серію, мені вже байдуже, але першу книгу я дуже-дуже-дуже хочу. В теорію я би вам зараз могла махати паперовим примірничком англомовного видання, якби воно до мене дійшло у січні, а не загубилося десь на складах Укрпошти. Тож, зараз я вам без спойлерів обіцяю, розкажу про кожну з цих трьох книг і чому я настільки палаю, чому мені настільки хочеться ці книжечки собі українською мовою. Отже, перша книга розповідає нам про життя юної дівчини на ім'я Брайер, яка є художницею проклять. Вона буквально бере, малює, її малювання підпорядковується певним правилам, там кожна фарба щось означає, кожен колір щось означає, малюнки, які вона формує, щось означають, і як результат те, що вона намалювала, має магічні здібності. І там описані навіть закони, за якими все це діє. Це не настільки детально прописано, як у Сандерсона, де прямо в кінці книг аж довідничок про те, як працює магія світу, але все-таки я б віднесла ту систему магії, яку показано в цій книзі, до жорстких. Тобто чітко прописані закони художницької магії. І ось цю дівчину до себе в команду вербує такий собі Арчер. Він типу Робін Гуда, він типу такого благородного злодія. І у нього є місія врятувати з фортеці одного дуже поганого лорда юну дівчину, яку викрали, яка є дочкою іншого лорда, начебто не такого поганого, але все не настільки точно. І далі це от якраз іде історія про пригоди цієї банди, як вони готуються до місії і врешті як вони цю місію здійснюють. Чим мене ця книга підкорила?
Дуже сильним оптимізмом головного героя цього Арчера. Я прям читала, я закохалася в ці сцени. Коли в мене був поганий настрій, мені хотілося перечитати деякі з цих сцен, тому що, ну знаєте, є такий типаж героїв, які прямо пашать оптимізмом, він з них прямо <laughs> світиться, прямо лється з них. Навіть в найскрутнішій ситуації, навіть коли здається, що ніщо не допоможе, що все безнадійно, він жартує і врешті-решт герої знаходять якийсь свій порятунок. І мені це так сподобалося, це було дещо наївно, це було е, не настільки там серйозно, глибоко продумано в плані психології, але мені це так подобалося, тобто треба було йти на цю книгу з правильними сподіваннями. Я не пам'ятаю, які там сподівання у мене були відносно цієї книги, але я прям дуже успішно в неї зайшла. Я читала відгуки про те, що комусь цю книгу продавали, як, що, типу, якщо вам сподобалась «Шістка воронів», то візьміть ще цю. І люди скаржилися, їм не подобалось, вони говорили, що в художниці проклять не настільки глибоко прописані персонажі і не настільки активну участь у подіях беруть інші члени банди. І так воно і є. Інші члени банди просто трошки як фонові, дуже другорядні персонажі, і це помітно. А на першому місці це Брайер, яка художниця проклять, і Арчер, який голова банди. Всі інші, ну, ну так, їх трошечки відтіняють. Але в той самий час мені, як людині, якій «Шістка воронів» навпаки не зайшла, я не відчула там героїв, то тут те, що я відчула оцих головних, оцей оптимізм Арчера і, не знаю, талант Брайер, то для мене все це прямо ідеально зійшлося. І я цю книгу читала двічі, правда, це рік тому було. І я прямо була в захваті, почалась моя епопея з пошуком цієї книги, і я не полишаю сподівань, що якесь з українських видавництв візьметься і його перекладать. Дуже-дуже-дуже хочеться. Таке, знаєте, дуже легке, дуже позитивне приключалово. Воно написано за лекалами Young Adult. Да, так воно і є. Все починається з двіжняка якоїсь активної сцени. Потім герої спочатку відмовляються від місії, потім її все-таки приймають. Другий акт сцени, сцени, сцени якогось двіжняка, які іноді заходять на паузу, на подумати, на усвідомити себе, зрозуміти, хто куди йде. І врешті гранд-фінал, така велика битва. Що мені особливо подобається, що першу книгу насправді можна читати як самостійний твір. Просто, ну, наприкінці у вас буде якби, ну, як відкритий фінал, ну ми знаємо, що далі на героїв щось чекають, вони будуть продовжувати свої пригоди, що не так, що вони виконали одну місію, все закінчилося, ні, вони готові вступити до інших місій, але це якесь їхнє наступне щасливе майбутнє. Тому абсолютно нормально першу книгу читати як завершений твір. Тому, будь ласка, будь-яке видавництво, навіть те, яке не може нормально видати серії, видайте першу книгу. Ну, будь ласка, що тут такого? Але ж я не знала, що першу книгу можна читати абсолютно окремо, тому я взялася читати продовження. І продовження – це Stone Charmer, Заклинач каменів.
І тут перше, що от мене напружило, в першій книзі, я пам'ятаю, чітко було сказано, що як відомі маги з усім зрозумілою магією – це маги-художники і маги голосу, які там співають. А маги, які заклинають камені, то це якісь не як напівлегендарні створіння, можливо, вони десь є, можливо, десь немає, невідомо. Але, тим не менш, друга частина починається з того, що один конкретний лорд хоче знайти одного конкретного заклинача каменів, просто тому, що він знає, що цей заклинач існує, і його треба шукати приблизно там десь. Спочатку це здавалося, що це історія і пошуки цього заклинача, до якого долучається команда головних героїв, це щось на кшталт, як знайти голку в стогу сіна, але потім виявилося, що ні, якось все підозріло, просто взяли, пішли та й знайшли. І почали його уламувати, стати на службу типу до хорошого лорда. Друга частина мені вже сподобалась далеко-далеко не настільки, як перша, тому що якщо в першій оцей е, оптимізм і відчуття таких небезпечних якихось місій було прямо протягом всієї книги, от весь час такий двіж-двіж-двіж, цей позитив і динаміка і рух, то в другій частині все дуже сильно просіло. По суті, дві третини книги – це якісь рефлексії героїв, вони розбираються в собі, вони там подорожують, вони з'ясовують стосунки між собою, розкриваються якісь таємниці, які ми, як читачі, знали ще з першої книги, а герої це відкривають вперше, і вони в шоці. І для мене це звучало просто як спосіб якось забити простір. Е, також були начебто як натяки, що після першої книги головна героїня розкриє додаткові закони магії, цієї художньої магії, але те, як вона розкриває ці закони, не було дуже глибоко прописано. Тобто я не скажу, що про це не було сказано, але про це було сказано без захвату, без запалу, і я не відчувала такого, щоб серденько калатало. Ні, все було дуже-дуже спокійно, монотонно і нуднувато. І лише на останній третині книги знову сталася та ситуація, що герої потрапили туди, де вони не мали бути, і вони, типу, сидять і роблять вигляд, що все добре, все під контролем, хоча насправді там ситуація дуже-дуже небезпечна. І от тільки на останній третині я знову відчула той двіж, який мені сподобався в першій книзі. А до того, ну, було нудновато. Да, скажу чесненько, було нудно. Також мене весь час переслідувало відчуття, що авторка не дорозкриває магічні здібності. Якщо в першій частині магію малювання було прям прописано з законами і чітко, але ми знали тільки, що там магія співу – це щось дещо абстрактне, ну, хтось співає, то у другій книзі я сподівалася, що все-таки, якщо у нас ввели у цього заклинача каменів, то нам більш детально опишуть закони з заклинанням каменів. Але там система магії виявилася не настільки ґрунтовною, як з малюванням, і вже це тягнуло на легку систему магії, як, як люблять казати закордонні блогери. Тут не було прописано дуже чітких законів, тільки, ну, щось таке трошки абстрактне. І момент, який мене дуже-дуже напружував, в ході подій Проти живих людей, людей з плоті і крові, виступали камені, кам'яні статуї, і вони вступали в бій. І люди з плоті і крові якимось чином протистояли цим статуям за допомогою холодної зброї. І не було жодного чітко проговореного випадку, коли людину було вбито каменем. Хоча, мені здається, кам'яна статуя махнула ручкою і, і все, комусь уже дуже-дуже погано. Але цього моменту не було, і тут, тут я прям відчувала, що або щось не продумано, або авторка прямо заявила дуже сильну магію, а потім штучно її применшує і спрощує, щоб героям було легше йти по сюжету. Після таких невпевнених вражень від другої частини я вже зайшла на третю, на Мага голосу, і щоб зрозуміти, ну так що мені вся трилогія таки подобається, це просто друга просіла, чи лише моя любов перша. І, на жаль, мій фінальний висновок, що моя любов тільки перша книга, бо третя книга для мене стала повністю-повністю провальною. Начебто тут уже основною темою стали маги голосу, але, на жаль, ми так і не дізналися ніяких жорстких правил щодо їхньої магії. І, навпаки, навіть додалося додаткових таких магічних елементів, коли щось, а зараз ми будемо чарувати. Опача, начарували те, чого раніше в історії ніколи не було. І до того ж додаємо цей паттерн з Young Adult, що начарувати щось, чого раніше в історії не було, можуть тільки молоді люди, там скільки їм, як завжди, років під шістнадцять, а не якісь метри, знані маги, які присвятили цьому все життя. Були натяки після фіналу другої книги, що у третій у нас будуть такі масштабні геополітичні протистояння, там з повстаннями, з діленнями країн. Але, на жаль, авторка не змогла це витягнути, таке враження, що вона й не спробувала це витягати, тому що після таких анонсів чогось мегамасштабного, мегаполітичного, ми неочікувано втуплюємося в академку. Головна героїня потрапляє до академії магів, і неочікувано. Там звучить якась така фраза, що у них прям є факультет оцих заклиначів каменів, і тут в мене взагалі сталося щось таке, почекайте. Нам вже спочатку казали, що ці заклиначі каменів дуже рідкісні і легендарні, потім що ось він є, а тут що, у вас цілий факультет? Ну, я, як таке, як таке можливо? І далі, на що нам ми витратимо просто текст книги? Платтячко будемо обирати, будемо пліткувати про хлопців, будемо пліткувати про, в кращому випадку, про природу магії і етику її використання. Тобто дуже багато бла-бла-бла, які начебто як самокопання головних героїв, самокопання другорядних героїв, яких нам ввели спеціально тільки на третій книзі, а не розвиток і масштабування подій. І врешті-решт, все, до чого звелося, це знову ж таки були протистояння дуже обмежених груп людей з дуже обмеженими групами людей. Навіщо нам анонсували, <laughs> не знаю, протистояння в масштабах армій, невідомо, на жаль.
Протистояннями в межах груп людей я була розчарована. Якщо і в першій частині, ну там було таке, ну ладно, це рояльчик, але він невеличкий, він обережний, і у більшості випадків герої справлялися з проблемами самотужки, то в цій книзі прям рояль виїжджав на рояль, і рояль більше, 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 і, не знаю, цілий караван роялів виїжджав для нас з кущів, щоб ця історія хоч якось звелася докупи. Фірмового оптимізму головного героя майже не було. Я зафіксувала буквально лише одну сцену з тим його фірмовим гумором, який піднімає мені настрій. На жаль, однієї сцени для мене було вкрай мало. І, господи, це єдина сцена, на якій я хоч щось відчула. Я відчула знову трошки хімії між героями, але, як, як ви розумієте, це дуже-дуже мало. Тому третя книга мене дуже розчаровувала, і виходить, якщо першу я ж прям читала і перечитувала, другу, ну окей, я один раз прочитала, та на тому все, то третю я не те, що не прочитала, я в якийсь момент її гортала, тому що я розуміла, що там іде якийсь діалог, фраза, а далі абзац або два, просто авторка описує якийсь внутрішній світ переживання героїв, який ні до чого не призводить, сповіщає нам тільки ту інформацію, яку ми і так уже знали, І, і все, і сюжет майже не рухається, герої дуже-дуже статичні. Проблеми з введенням додаткових героїв, які просто як додаткові герої, почалася з другої частини, в третій прям ще більше продовжувалася, як наче було невідомо чим забитий простір, і тому наганяли нових героїв просто аби було. При тому взаємостосунки між героями уже які були, так і не поглибилися, так і не розвинулися. І люди, які долучилися до банди головного героя ще у другій книзі, не стали якимись мега повноцінними членами, не розкрили себе, не проявили. Ні, вони просто були як статичні фігурки на фоні. Загально скажу, які, не знаю, якісь моральні моменти ця трилогія в собі несе, якщо так розглядати. Основна тема – це все-таки протистояння поколінь. Діти, які не задоволені якимись поглядами і намірами своїх батьків, і які вирішують як іти своїм шляхом, вдосконалюватися своїм шляхом, там, не знаю, обирати мистецтва, які їм цікаві. І врешті це якби постійно це йде як протистояння дітей і батьків, що там батьки погані, діти хочуть бути краще, але над ними весь час висить оця тема, що ну ти ж мій син, або ну ти ж моя донька, типу, від чого ти тікаєш, від якої долі, тобі точно світить теж стати злодієм. Але вони такі, ні, ми будемо боротися, ми будемо самостійні. Ну, це отака от прозора мораль, яка проходить через всі три книги, хоча не скажу, що вона така ж прям дуже глибока і дуже мене пройняла, але було прям дуже-дуже помітно, що авторка хотіла її закласти. Ось такий у мене вийшов огляд. Я знаю, що на фоні з попередніми роликами на годину це дуже скромненько, але я рада, що чітко донесла інфу. Будь ласка, якщо хтось читав цю книгу, я підозрюю, що хтось її читав, якщо ви раніше тусувались на російськомовному буктюбі, розповідайте, як вам, чи читали, як враження. І я не знаю, якщо хтось знає, якщо хтось може, Будь ласка, шерте цю інфу. Ну, так хочеться, щоб так хочеться, щоб видали цю книжку українською. Тому що я вважаю, що в принципі нам треба більше фентезійного янг адалту, просто щоб наповнювався ринок, щоб для українських читачів був вибір. Типу, хочу беру, хочу не беру. Різної якості, різної глибини. Ем, навіть, я не знаю, зараз видають деякі книги, які в цьому жанрі, але мене не вразило. Ну і що, якщо видають, їх купують. І я бачу, що люди цікавляться, там на Олексі у мене дуже швидко перекуповували. Тому ось я хочу, щоб наші полички поповнила ще і художниця проклять. Ну а наразі я сподіваюся, що ви в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в З С У, вірте в перемогу України. Перемога України обов'язково буде. І з нами сила.